Багряним листом зацвітає осінь. Учителю. Це тобі вона відкриває двері рідної школи, барвистим серпанком бабиного літа зустрічає на рідному порозі. Промінчиком сонця сяє у очах дітей, твоїх дітей.
Блищать ранкові роси, Учителю, це тобі вони дарують свої перли краси. Прийми їх. Усміхаються сонячні зайчики на шибках вікон рідного ліцею. Учителю, це тобі вони дарують сонячні днини серед осінніх дощів.
Мерехтять зорі. Учителю, це тобі вони дарують свої ясні ночі. Світить місяць. Учителю, це для тебе він готовий не спати цілу нічку. Шепоче вітер. Це він наспівує тобі на ухо неповторну мелодію любові.
Дзвенить дзвоник. Учителю. Це він дякує тобі за ті знання, що ти даєш учням. І як шкода, що небо одне, що тільки раз в рік буває таке чудове свято – День учителя, твій день.
І ми сьогодні хочемо говорити на мові серця, мові почуттів. Несемо вам рясні букети квітів з осінніх позолочених садів.
Ми з квітами любов свою приносим, якій не дано зникнути крізь вік, за те, що ви знання постійну ношу зуміли в нашу душу перелить. Яким має бути справжній вчитель?
Учитель може бути різним: серйозним, іноді не дуже, суворим, строгим, навіть грізним. Лише не був би він байдужим.
Повинен вміти жартувати, буває, щось і забувати, звичайно, що багато знати, жорстоким він не може бути.
І толерантним дипломатом, добрим, ввічливим і чемним. Учитель може бути святом, щоб не було життя буденним.
Учитель може бути різним, іти у ногу з сьогоденням, та лиш зі справжньої любові розквітне творчості натхнення.
Наші вчителі не тільки досвідчені наставники, вихователі, психологи, сіячі прекрасного, розумного, вічного. Це люди з добрими та чуйними серцями, які не пройдуть повз чужу біду. Люди, які роблять свій внесок у захист України. Особливо важко недооцінити роль волонтерської діяльності вчителів в умовах, коли на нашу землю прийшла війна, коли Україна потребує зараз нашої допомоги.
Дякуємо за те, що проявляєте свій час, талант, енергію індивідуальним та корпоративним акціям, виявляєте щире бажання допомогти іншим, не чекаючи подяк та винагороди. Нехай ваші благі справи повертаються вам добром, сторицею.
Чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою.
На своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому.
Любі наші вчителі!
Ви навчили нас бути справжніми патріотами своєї держави.
Ви допомогли нам стати логічними і послідовними в своїх діях і починаннях.
Ви відкрили для нас нещодавно ще незнане, але цікавий і барвистий світ.
Ви відкрили нам шлях у майбутнє, адже той, хто не знає минулого, не має майбутнього.
Ви нас навчили любити природу, берегти її красу і чистоту.
Ви зблизили нас із сучасністю, відкрили вікно до світу комп'ютерних технологій.
Ви навчили нас любити світ, бажання все бачити і все знати.
Ви розтлумачили всю велич і красу життя, навчили оберігати його.
Ви розвинули в нашій душі поетичність і красу, любов до прекрасного.
Ви навчили нас бути поміркованими та вдумливими.
Ви підготували нас до дорослого життя, навчили бути самодостатніми.
Учителю, прийми уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту, за те, що ти даруєш дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила, і за щасливий радісний політ, за кожен день і кожне щире слово, за ніжність ласку в радості журбі, за те, що в школі нам було чудово. Спасибі, рідний вчителю, тобі.